Ще одна фішка в Telegram. Ми заходимо де наші дані. Ми можемо в налаштуваннях створити папку для чатів. Так, одну з папок я удаляю. Так, папки для чатів. Чого я удалила? Тому що воно дозволяє лише 10 папок. От, я створити нову. Тут я пишу назву, хай буде тільки фото або новини. Так? Буду запихати папку самих новин. Включаю чати, тобто чати, які йдуть новини. Новини Україна, 24-й, Ukraine Now. Та, вибрала я ці папки. В мене зверху висвічуються, які я папки вибрала, тобто канали. Можна, бачите, вибрати канали 100 каналів в одну папку. Натискаю галочку і зберегти. Виходжу. Гляньте. От вверху є особисті, для себе, календарна, Reels, TikTok, Маріат, візуал і новини в кінці. Тут ви можете їх упорядкувати. Тобто ми беремо і пальчиком затримуємо. І я хочу, щоб новини були першими. Це будуть основні, які я собі вважаю, що я часто їх буду переглядати. Для того, щоб додати новини нові новини канали, я натискаю на канал, в мене появляється галочка, даю три крапочки, пише «Додати до папки». І я додаю до папки, вибираю з тих, даю новини. Заходимо. В моїй новій папці є новини нові, Калуш новини. Отак ви собі розбиваєте Telegram на цікаві папки, для того, щоб вам легше було ними користуватися.